Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Останній їх випуск цього тижня. Повітряна тривога. Кляті москалі зафейлили мені дубль, але я не буду цього вирізати. Так і продовжу озвучення цього випуску з думкою про геноцид росіян. Добре, щось я затрендівся, вмикайте п'ятничну музику.
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота.
Frogwares поділилися першим трейлером та роликом про розробку гри під час війни. Також стартувала кампанія збору коштів на ремейк Sherlock Holmes The Awakened. І за п'ять з гаком годин досягла позначки, зазначеної Фрогверсами.
Що сказати? Це фантастично.
Гра має зарелізитись у дві тисячі двадцять третьому році на пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox One та Series, Nintendo Switch, а також, звісно, на П К. В мережу витекли кадри з закритої виставки Hogwarts Legacy. На них була одна сюжетна катсцена, яку я показувати не буду, бо це порушення авторських прав. Та редактор персонажів теж був засвідчений. Behavior Interactive розробляє не тільки Meet Your Maker, про який я розповідав у попередньому випуску новин, а ще й новоанонсований Project S. Як не дивно, гра буде орієнтованою на однокористувацьке проходження, але й кооперативний режим теж обіцяють. Точної дати релізу розробники не кажуть, натякають, що зарелізиться десь у дві тисячі двадцять третьому.
Не довіряйте мені, Сьюзен, я шокований і засмучений цим.
Та невже?
двадцять четвертого серпня о двадцять першій годині під час Gamescom пройде ще й конференція Future Game Show, де ведучим буде, напевно, знов Глек Кейлі. Але то не головне. А головне те, що обіцяють показати аж п'ятдесят забавок.
Дуже файно, і ми задоволені.
Китайська мегакорпорація Tencent потихеньку стає найбільшим акціонером Ubisoft. Таким макаром Ubisoft стане не французькою компанією, а китайською. Чому бути поглиненим китайською компанією це дуже недобре, файно розказано в одному із відео GameStreet U A. Анімешний Mortal Kombat матиме продовження. Так, це буде вже третій фільм в цій серії. Цього разу нам розповідатимуть про те, як Sub-Zero вчить Кенші надирати дупу Кано.
Die for this. You first.
Що вже не канонічна. Але від того не менш цікаво. Як на мене, перший фільм був непоганим, другий трохи гірший. Сподіваюсь, третій не продовжить цю жахливу тенденцію. До виходу Спайдермена на П К лишилося чекати тиждень, а до виходу нового випуску новин чекати два дні. Що ж, побачимось в понеділок.
Виключайте камери. Інокентій.
Що ти сказав? Що виключать?
Інокентій.
Що виключать? Я тобі зараз виключу. Я тобі виключу зараз виключать йому. Толя, виключай нафіг камеру.